Закон про мобілізацію Верховна Рада ухвалила в першому читанні як невідкладний. За словами голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука, в документі було враховано всі пропозиції військових. До другого читання у парламенту є чотирнадцять днів для внесення депутатських правок. Наразі триває активна дискусія, і після розгляду проекту закону на засіданні профільного комітету він буде винесений на розгляд сесійної зали. Це буде не раніше двадцять першого лютого, що передбачено чинним законодавством, наголосив спікер.
Взагалі, якщо відверто говорити, це один, мабуть, з найскладніших законопроєктів, який був у Верховній Раді України, тому що він безпосередньо пов'язаний з реалізацією обов'язку, який передбачений в Конституції України, і цей обов'язок називається захист вітчизни. І тому дуже важливо на законодавчому рівні прописати всі ті речі, які би не порушували тих чи інших червоних ліній, які, а для мене є це питання розумного балансу між обов'язком і правами людини, і друге – це не порушення Конституції України.
Водночас ми повинні зрозуміти і те, що проти нас воює одна з найсильніших армій світу. І бореться вона не військовою майстерністю, не технологіями, а кількістю людей. Додаткові хвилі мобілізації уже оголосили в Росії, наголосив спікер. Тому Україна повинна щось протиставляти ворогу. Голова Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки Олександр Завітневич взяв участь у слуханнях у Комітеті оборони та Збройних сил Національної асамблеї Франції.
Питання від колег і щодо відновлення України і психологічної підтримки наших військових, виробництво озброєння, спільні підприємства на території України, підтримка оборонної галузі, захист у кіберпросторі, питання літаків. Обговорили також і останні події у США та співпрацю Росії з К Н Д Р, боєприпаси для наших воїнів, артилерія, захист українського неба – все це було на порядку денному.
Голова профільного комітету наголосив на необхідності працювати зі вторинними санкціями, оскільки Р Ф постійно вигадує нові шляхи для отримання тих чи інших запчастин для озброєння. Чим більше буде тиску, тим швидшим буде рух до відновлення нашої територіальної цілісності і міжнародного правопорядку, зазначив Олександр Завітневич. Аби Росія понесла покарання за воєнні злочини, вчинені на території нашої держави, Україна застосовує міжнародну практику і активно залучає міжнародних фахівців до збору інформації та доказової бази. Наразі в таку роботу вже включилися сорок країн світу.
Всі ці матеріали дуже якісно, ретельно збираються, і це буде доказова база для розгляду в міжнародному трибуналі, суді, на який ми дуже розраховуємо, міжнародний суд, який буде розглядати сам факт агресії Російської Федерації проти України Воєнні злочини, це злочини проти людяності, тортури, знущання над нашими громадянами, знищення українського майна, майна наших комунальних, державних підприємств і так далі. Депортація наших громадян, в тому числі дітей. І ви знаєте, що вже по таким фактам не просто розслідування проведено, вже є вироки.
Політик наголошує, що зібрані факти та матеріали мають бути надзвичайно якісні, аби рішення судів не піддавалося сумніву або оскарження. На думку депутата, цей процес слід пришвидшити, аби військові злочинці отримали вироки ще в період війни. Цей фактор підтвердить, що покарання за те, що вчиняє Росія сьогодні в Україні, є неминучим. З п'ятнадцятого лютого на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ українські перевізники розпочали свою акцію протесту у відповідь на дії польських фермерів, які блокують рух вантажівок через українсько-польський кордон. Вони заявляють, що тривалість протестів залежатиме від ситуації з польського боку кордону. Водночас не планують перешкоджати проїзду рейсових автобусів та приватних автівок. Варто зазначити, що протести фермерів спостерігаються вже багато тижнів не лише в Польщі, але й по всій Європі. На думку народного депутата Івана Чайківського, така ситуація викликана зниженням дотації у Є С на аграрний сектор та здорожчанням пального і мінеральних добрив. Від цього фермери втрачають свій прибуток і вимагають зняти пільги для України.
Ми маємо розуміти, що е, війна в Україні, а також я б сказав, що в загальному така світова, глобальна світова криза аграрна, яка фактично, яку ми вже відчуваємо два останніх роки, значить, вона повпливала на вартість, на вартість самого зерна. Тобто після надто дорогої ціни на, на зерно, на кукурудзу, сою, соняшник, олію, фактично почали валитися ринки. І ці ринки, вони валяться впродовж двох останніх років.
Українським фермерам, зазначає політик, сьогодні найскладніше. Відчуваючи вплив загальної світової аграрної кризи, їм ще й доводиться збирати свій урожай в умовах війни під ракетними атаками та на замінованих полях. Вирішення ситуації, на думку народного обранця, лежить в площині конструктивного діалогу між усіма сторонами конфлікту, а й також у створенні міжурядових комісій з кожною країною окремо. За програмою «Є відновлення» до мобільного додатку «Дія» вже надійшло шістсот чотири тисячі інформаційних повідомлень про зруйноване або пошкоджене житло внаслідок російської агресії. Наразі лише п'ятнадцять відсотків громадян мали змогу звернутися за виплатою компенсації в установленому законом порядку, наголосила голова комітету В Р У з питань організації держвлади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк в ефірі національного телемарафону. За її словами, кожен громадянин має можливість обрати будь-який тип нерухомості в різних містах України. А компенсацію за зруйнований приватний будинок можна обміняти на житловий сертифікат. Це передбачено другим етапом програми «Є відновлення».
один і чотири мільярди гривень отримали родини, які подали заяви саме за знищене житло, і чотири і три мільярди гривень отримали ті родини, які отримували компенсації за поточний ремонт. А поточний ремонт, я нагадаю, в нас був перший етап програми, він стартував ще в травні місяці минулого року, а зруйноване житло ми розпочинали ось буквально активно якраз в дві тисячі двадцять четвертому. І, до речі, дуже багато в нас запитів іде на відбудову знищених приватних будиночків. Якщо подивитись на структуру зруйнованого житла, то більше ніж п'ятдесят відсотків це саме приватний сектор. І дуже довго ми готувалися для того, щоб розпочати етап, коли українці зможуть отримувати цільові гроші і відбудовуватись на земельній ділянці, де такий будиночок був зруйнований.
На сьогодні вже зареєстровано триста вісімдесят вісім таких заяв. По дев'ятнадцяти з них в спеціальній комісії на місцях ухвалили перші рішення. І вже за тиждень-два громадяни зможуть отримати кошти на відбудову своїх домівок. Послуга доступна власникам житла на неокупованій території, де не ведуться активні бойові дії. Для всіх інших компенсація стане доступною згодом, наголосила політик. Статус країни-кандидата в Є С надає Україні доступ до фондів Європейського Союзу, кошти з яких будуть спрямовані на відбудову України та реалізацію інфраструктурних проєктів. Керівники міст та громад зможуть надавати свої пропозиції для отримання такого фінансування самостійно, без консультацій з країнами Є С. Відповідно, наша держава стала рівноправним партнером у фонді поєднання Європи. Втім, аби скористатися такими потенційними можливостями, стверджує народний депутат Віталій Безгін, владі на місцях бракує досвіду для гідної конкуренції з європейськими колегами, а також правових норм у вітчизняному законодавстві.
Спільної реалізації проєктів саме за кошти європейських фондів, як правило, не було. Не було і досвіду, як їх робити, і, власне, уміння і написання цих проєктів. Тому в цій частині якраз таки відставало і законодавство, і певною мірою навички наших представників територіальних громад. Ну, зараз будемо наздоганяти потяг, бо ми фактично відстаємо від тих умов, які для нас вже створили в Брюсселі.